У суді оприлюднили розмову Зінченка про вбивство Ірини Фаріон. Лісничого на Львівщині викрили на схемі хабаря за продаж деревини. Чоловіка врятували з квартири, де він опинився у пастці. У Львові затримали грабіжника магазину на Сихові. Митники вилучили контрабанду на вісімсот тисяч гривень. Комунальне А Т П купило десять нових автобусів з кондиціонерами для Львова. Про це та більше далі у випуску. Ви дивитесь новини в темі, в студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок цьому відео, аби не пропустити нових випусків, та обов'язково залишити свій коментар, адже нам важлива ваша думка. У суді оприлюднили розмову Зінченка, де він зізнався у вбивстві Ірини Фаріон. У п'ятницю, двадцять другого серпня, у Шевченківському суді Львова відбулося чергове засідання у справі В'ячеслава Зінченка, якого обвинувачують у вбивстві Ірини Фаріон. Під час засідання прокурор Дмитро Петльований зачитав розшифровану розмову Зінченка зі співкамерником, у якій той сказав, що скоїв вбивство через особисту неприязнь до Фаріон. У суді він заявив, що сказав це під тиском. У цій розмові Зінченко пояснює, що не отримав за це грошей, а діяв через те, що, за його словами, Фаріон зневажала російськомовних. На питання співкамерника, чому саме він це зробив, Зінченко відповідає: конкретно до неї погано ставився. Дмитро Петльований зачитав з протоколу текст розмови невідомої особи, співкамерника та обвинуваченого. В оригіналі вона звучить російською. Співкамерник звернувся до Зінченка. Ось відео.
Сделали работу, запятнили человека, я понял. Ну, в кассу дали или что? Или вы на, на почве патриотизма это делаете?
На почве личной неприязни.
На почве личной неприязни? Ты имеешь, ты имеешь в виду общая неприязнь, что вот она так выступала, такая точка зрения у нее была, да? Или как? Что за личное, что ты подразумеваешь под личной неприязнью?
Ну, что конкретно к ней я плохо отношусь.
А почему? Что она тебе плохого сделала?
Ну, высказывалась плохо.
Высказывалась плохо про кого? Про что?
Ну, мой адрес.
В твой адрес?
Ну, не конкретно, но
А в чей?
ну, русскоговорящих.
А, русскоговорящих? Не, ну за это да, тут я с тобой согласен.
Після зачитання цього запису в суді сам Зінченко заявив, що все сказане неправда і що він сказав це під тиском, щоб від нього відчепились. Його адвокат також наголосив, що підозрюваний мав бути в камері один і попросив з'ясувати, хто саме був його співрозмовником. Суд зробив перерву. Наступне засідання призначено на друге і третє вересня о десятій тридцять.
Лісничого на Львівщині викрили на схемі регулярних хабарів за продаж деревини. Львівська обласна прокуратура скерувала до суду справу проти колишнього лісничого, який систематично вимагав хабар за продаж деревини. Його затримали під час отримання частини грошей. Слідство встановило, що у травні цього року лісничий організував схему систематичного отримання хабарів від покупців деревини. Місцевий мешканець офіційно оплатив деревину на рахунок лісництва, але під час отримання товару лісник вимагав додаткову плату по дев'ятсот гривень за кожен кубометр. За ці гроші він пообіцяв сприяти у продажі деревини на вигідних цінах. Після такої пропозиції покупець звернувся до правоохоронців і далі діяв під їхнім контролем. Лісничого затримали під час отримання чергової частини неправомірної вигоди. Загалом задокументовано понад сорок тисяч гривень хабарів. Йдеться у повідомленні. Обвинуваченому інкримінують одержання неправомірної вигоди службовою особою за статтею триста шістдесят восьмою Кримінального кодексу України. За клопотанням сторони обвинувачення фігуранта відсторонили від посади. На Львівщині чоловік опинився у пастці у власній квартирі. Як же ж його врятували? У Новому Роздолі вчасне втручання рятувальників допомогло врятувати життя шістдесятидев'ятирічному чоловікові. Про це повідомили у Головному управлінні Де Ес Ен Ес України у Львівській області. Подія трапилась двадцять першого серпня о дев'ятнадцятій нуль вісім у багатоповерхівці на вулиці Степана Бандери. Родичі та сусіди забили на сполох, адже шістдесятидев'ятирічний чоловік тривалий час не відчиняв двері та не виходив на зв'язок. Оскільки квартира знаходилась на сьомому поверсі, самостійно потрапити всередину було неможливим. Рятувальники за допомогою спеціального інструмента відчинили двері та забезпечили доступ медикам і правоохоронцям. У квартирі виявили господаря, який перебував у тяжкому стані та потребував невідкладної допомоги. Лікарі після огляду вирішили госпіталізувати чоловіка. Рятувальники разом із поліцейськими допомогли транспортувати його до карети швидкої допомоги. Наразі постраждалий перебуває у Новороздільській міській лікарні. У Львові затримали чоловіка, який пограбував магазин на Сихові. У Львові правоохоронці затримали сорокадев'ятирічного місцевого жителя, підозрюваного у пограбуванні магазину. За скоєне йому загрожує від семи до десяти років ув'язнення. Як повідомили у поліції Львівщини, подія трапилась двадцять першого серпня близько чотирнадцятої нуль нуль на вулиці Сихівській. Чоловік забрав товар і намагався втекти, не розрахувавшись. Продавці намагалися його зупинити, але безуспішно. Тож викликали поліцію. Правоохоронці швидко встановили місце знаходження втікача та затримали його відповідно до статті двісті восьмої. Слідчі відкрили кримінальне впровадження за частиною четвертою статтею сто вісімдесят шостою Кримінального кодексу України «Грабіж». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від семи до десяти років. Найближчим часом суд обере підозрюваному запобіжний захід.
На Львівщині митники затримали два мікробуси з контрабандою. У пункті пропуску Краківець-Корчава та Шегині-Медика митники зупинили дві спроби незаконного ввезення товарів з Європи на вісімсот тисяч гривень. Про це повідомляє львівська митниця. Під час огляду автомобіля «Мерседес-Бенц», що рухався смугою «Зелений коридор», за допомогою сканера виявили приховану електротехніку, косметику та набір для гольфу. Власником виявився сорокарічний житель Черкаської області. Орієнтовна вартість товару триста п'ятдесят тисяч гривень. Наступним під час перевірки мікробуса «Мерседес Спрінтер» у пункті пропуску Шегині виявили двадцять дві одиниці незадекларованої аудіотехніки, акустичну систему, підсилювачі та програвачі для вінілових платівок. Вартість вилученого становить близько чотирьохсот п'ятдесяти тисяч гривень. За обома фактами склали адміністративний протокол, товари були вилучені. Після російської атаки мешканці ще тринадцяти зруйнованих квартир у Львові змушені орендувати житло. У Львові мешканці ще двох будинків, які постраждали від російських обстрілів, зможуть отримати грошову допомогу на оренду тимчасового житла. Йдеться про одинадцять квартир на вулиці Олени Степанівни та дві квартири на вулиці Щекавицькій, десять. Таке рішення ухвалили виконавчий комітет міськради у п'ятницю двадцять другого серпня. Сума допомоги залежатиме від того, скільки кімнат було у квартирі. десять тисяч гривень за однокімнатну квартиру, дванадцять тисяч гривень за двокімнатну та п'ятнадцять за трьохкімнатну і більше. Якщо людина хоче орендувати більше житло, ніж мала, місто покриває лише частину, решту треба доплатити самостійно. Це рішення прийнято після нових обстрілів двадцять першого серпня, коли Росія знову атакувала Львів. Один чоловік загинув, ще троє потрапили до лікарні. Один з ударів прийшовся саме на вулицю Олени Степанівни, там уже був обстріл місяць тому. На Львівщині двоє людей опинилися в лікарні після падіння з електросамоката. двадцять першого серпня близько шістнадцятої нуль нуль у Шептицькому сталася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої постраждали двоє місцевих мешканців. Як попередньо встановили правоохоронці, п'ятдесятисемирічний водій електровелосипеда не впорався з керуванням та впав разом із пасажиркою, п'ятдесятиоднорічною жителькою села. У результаті падіння обидва отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані. Слідчі Шептицького районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною двісті дев'яносто один Кримінального кодексу України. Порушення чинних та транспортних правил. Санкції статті передбачає покарання у вигляді штрафу, виправних робіт або обмеження волі чи позбавлення волі на строк до п'яти років. Правоохоронці з'ясовують усі обставини Д Т П. Комунальне А Т П купило для Львова десять нових автобусів з кондиціонерами. двадцять другого серпня керівник департаменту мобільності Олег Забарило повідомив, що місто отримає перші п'ять автобусів, які курсуватимуть на маршрутах дев'ятнадцять та сорок дев'ять. Зазначається, що ці автобуси обладнані кондиціонерами та низькопідлоговими секціями, що забезпечить доступність для маломобільних пасажирів. Автобуси придбали в межах програми «Доступні кредити п'ять, сім, дев'ять відсотків».
Загальна вартість кредиту сорок три і п'ять мільйона гривень. А Т П планує виплачувати кредит за рахунок доходів від перевезення пасажирів впродовж вісімнадцяти місяців. Нові автобусні маршрути будуть курсувати на маршрутах дев'ятнадцять, Щура та Санта-Барбара та сорок дев'ять, залізничний вокзал Рясне два та на інших напрямках, що з'єднують Львів із сільськими громадами. Це були всі новини на сьогодні. Дякую, що були разом з нами. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю нам тільки перемоги та мирного неба над головою. Побачимось.